Вправа 950. Усно. Які із чисел є парними, які непарними? Ну що ж, пригадуємо ті числа, які у нас закінчуються нулем, двійкою, четвіркою, 6 або 8, це будуть парні числа. Ну, а відповідно числа, які закінчуються 1, 3, 5, 7, 9, це непарні числа. Зараз ми їх тоді посортуємо. Записуємо тоді перше. Ну і пишемо тоді парні числа. Парні числа. Ну і вибираємо 1002, це у нас буде парне, закінчується двійкою. Так. Далі 913 це не парне. 714 закінчується цифрою 4. Воно парне і ділиться на 2. Так, 714. Далі 708 закінчується цифрою 8, воно парне. 7008 є. Так. Далі 411 непарне, 1005 непарне, а 676 парне. Закінчується цифрою 6. Є. Ну а тепер давайте запишемо непарні числа. Пишемо 2 непарні числа. Ну що ж, перераховуємо, які це непарні. Перше це 913, закінчується трійкою. Є. Далі. Наступне 714 це парне, 7008 парне, 411 закінчується одиничкою, це непарне число. Є. Далі 1005 закінчується цифрою 5, це непарне. Є. Ну і все, 676 це парне. Ну що ж, ось таке легке завдання, які числа парні, які ні. На цьому вправу завершено.